Відведення ніг в кросовері стоя. Встаємо. Ноги у нас на ширині тазу. Ноги ставимо під тазобедреними суглобами. Таз відведений назад, корпус нахилений вперед, опора в нас на ногах і на руках, щоб корпус виключити з роботи. Нога у нас ведуча натягнута, носочок натягнутий на себе. Виштовхуємо ногу дугоподібним рухом назад. Робимо видих, сідниці стиснули, вдих, опускаємо. В процесі руху колінний суглоб більше не згинається. Нога як зафіксована на початку, так вона і ведеться протягом всього руху. У верхній точці руху ми поясницю не прогинаємо. Поясниця і спина в нас нейтральна, зафіксована в одній точці, в одному положенні. Є ще варіація з меншим нахилом корпуса. Відводимо майже пряму ногу, сідницю стискаємо. Також друга варіація. Відводимо трішки більше в сторону з розведенням носка в сторону. Розводиться носочок, сідниця стискається і опускаємо.